Прийшов я в тріатлон як в терапію.
Можна платити тренеру, можна платити психологу.
Мозок одразу переналаштовується.
Обдумано вже все на світі.
Це ж залежність.
100%. Добухався до того, що займається триатлоном, і це дуже розповсюджено.
Це ще лайтова історія. На 27-му кілометрі риганув, впав і нігті повідвалювалися там.
Поки не ясно, при чому тут триатлон.
Мій мозок не готовий до повної дистанції.
Якщо ти можеш 150, то 180 ти теж можеш, воно однаково.
Ти розумієш, що в мене жодного разу в житті такого ще не було?
На кухні сидимо, да?
Вова каже, біжи, я встав і побіг.
Але так робити не варто.
Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Ми сьогодні знімаємо випуск про тріатлон, про Ironman і знімаємо його з власником найбільшого тріатлон-клубу в Україні Team404 з Володимиром Остріковим. Там купа у нього регалій, він про них розкаже потім пізніше, якщо захоче, або у нього подивитись на каналі, або у нього в інстаграмі. Такий чувак, все круто. Є про що розповідати, мені здається, там доби буде мало, але сьогодні ми будемо спілкуватися стосовно того, на хіба потрібен той тріатлон, на що люди страждають, на що люди себе так мучать, як вони до цього приходять, що це за секта взагалі така. Ну, коротше, дуже багато буде цікавого, тому підписуємося, ставимо одразу вподобайку, щоб не забути, колокольчик, щоб бачити наші нові випуски, і коментуйте, а ми потім поспілкуємося. Поїхали.